S-клас W сто сорок, кабан, короче, три і два літра, мощь, газ, бензин, дев'яносто, характеристики його, дев'яносто другий рік, коробка автомат, пробіг триста вісімдесят тисяч, чотири тисячі вісімсот ціна. Ну, пробіг, ну тут як сказати вам, це мотор-мільйонник, чим простіше, тим надіжніше. Тоді робили інженери цю машину, не то, що, що зараз маркетологи, от. К П П автомат, ну. Ну це ще S-клас. Такий кабанчик. Просто, блядь, мощь. Мотор, щось в нього там обороти підпригують. От. От такий от салон в нього. Кожаний салон відхімчистений, чистий. Розходні матеріали поміняні, запчасті поміняні, за машиною дивились. Видно, грошей взагалі не жаліли в цю машину. Так, я глушу цього мощного кабана. Це дорестайлінг. Зараз вам покажу, яка різниця в дорест. Дорестайлінг тут. Ні, це в дорестайлінгу, коротше, не має бути оцієї хромової планки. В рестайлінгу має бути хромова планка. Дальше. Дорест. Дорестайл, значить, вот тут в дорест цей куточок має бути гостренький, а це, значить, рестайлінг. Він кругленький. Оця частинка. Отут от. Багажник старих кабанів відкривається так. По ідеї, має бути тако. Нажимайте замочну скважину, має випригнути ця ручка. Це що ви не пачкали свої руки. Отут от запаска. Його, ти бачите, рідний аварійний знак. Він нікуди не пропав за тридцять три роки цієї машини. Задні рожки, це що ви відчували, де габарити цієї машини? Зараз вам покажу. Я надіюсь, вони працюють за тридцять три роки цієї машини. І так, сідаємо в салончик. Зараз чекайте, я... мені незручно тримати камеру.
Заводу маши, завожу машину. Реверс. А вот рожки, вот вони. Зараз вам покажу, якщо бачите. А вот, бачите, вот сторчить, вот, вот. Працює, вот він. Вот, на пальчику, вот. І за тридцять три роки тут все працює. Ну да, тут ще не працює лівий стеклоподъёмник. Хорошо, подивимося, чи та рожка працює. Його щось не видно. А вот він, він також торчить, бачите? Чи його сам не бачите, де він? Да, вот він сторчить. Зараз буду тримати, щось на пальчиком покажу. Щось не поняв. Не видно щось, бля, щось в мене голова болить. Коротше, зупиняю зйомку. Жарко тут дуже. Бля. Тут вікна, оці от стеклоподъёмники не працюють. Тут так жарко в цьому салоні, йо-моє. І так, далі відкриваю. Тут не робить, на жаль, оця от підсвітка зеркала. Тут з правої сторони відкриваю. От, як бачите, зараз, зараз нормально камеру зроблю. Відкрив, відкрито, воно світить. Закрив, воно потушилось. І за тридцять три роки працює. Робили колись машини. Отак от. сто сорок.